Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє. Цей чудовий ілюстрований польовий довідник відкриє читачам таємниці світу квітів. Ви дізнаєтесь захопливі факти та навчитесь визначати дикі квіти, які зустрічаються у природі. Ця книга розкаже багато цікавого про рослини, які можна побачити на подвір'ї, у парку, в селі у бабусі тощо. Також тут описані квіти з різних куточків планети, які не зустрічаються у нашій країні. Трохи уяви, і малюнки зі сторінок стануть живими і барвистими. Розгорніть книгу і дізнайтеся, чим корисні ці рослини для людей та тварин, а також простежте шлях рослини від насінини до квітки. Приходьте, книга чекає на вас у бібліотеці.